Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з фізики. І сьогодні ми з вами порозв'язуємо задачі на тему механічні хвилі. Тож, на попередньому уроці ми ознайомилися з вами з основними характеристиками механічних хвиль. Це такі, як довжина хвилі, швидкість поширення хвилі, розглянули формули, які з ним пов'язані, і сьогодні ми з вами будемо використовувати ці формули, плюс характеристики, параметри механічних хвиль, такі як період і частота хвилі. Для розв'язування задач нам з вами знадобиться наступні поняття. Так, ми щойно їх проговорили. Період – це час, протягом якого здійснюється одне коливання. Якщо мова йде про графічне зображення хвилі, то це відстань, якщо брати вісь часу від одного гребня, да, до іншого гребня хвилі. Амплітуда – це найбільше відхилення від положення рівноваги, яка береться у нас по осі вертикальній. І, відповідно, ми з вами говорили формула хвилі, яка пов'язує швидкість поширення хвилі, довжину хвилі і частоту хвилі, або можна навіть цю ж саму формулу записати через період коливань лямбда поділити на t. Так, ну і ось формула, відповідно, із цієї, якщо її взяти, то довжина хвилі буде визначатися або швидкість поширення хвилі помножити на період, або довжину хвилі, знову-таки, враховуючи, що період і частота взаємообернені величини, можна визначити як швидкість поділити, відповідно, на частоту. Отже, виходячи із цього, приступаємо до розв'язування задач. Задача перша. Частота коливань крил комара 600 Гц. Період коливань крил джмеля 5 мілісекунд. Яка з комах і наскільки більше зробить за одну хвилину помахів крильцями? Тож, давайте знову-таки, як я вас привчаю, завжди аналізуємо задачу. Мова йде про два об'єкти. Це у нас комар і, відповідно, джміль. Далі нам сказано, що частота коливань крил комара, значить, частота це у нас ню, так як комар, давайте позначимо це, ну, як об'єкт номер 1, так, його частота складає 600 Гц. Далі, період коливань крил, період, і це вже другий об'єкт у нас, для нього складає 5 мілісекунд. Наскільки більше зробить за одну хвилину, значить, час, протягом якого здійснюється коливання для першого і для другого об'єкту однакові, складає одну хвилину. І скільки більше зробить, значить, кількість коливань нас цікавить. Значить, ну, для початку, наскільки, це значить, треба визначити дельта n, а n велике, це у нас буде кількість коливань, які робить, відповідно, n1 це буде для комара, n2 буде для джмеля. Коли ми записали коротку умову, аналізуємо, чи всі одиниці вимірювання у нас для наших фізичних величин відповідають, да, умові міжнародної системи.
Значить, герци – це нормально, мілісекунди, мілі приставка – це 10 мінус третій степені, значить, це 5 на 10 мінус третій степені вже буде в секундах. І одна хвилина, нам треба знову-таки в секунди, тому що нам треба перевести, це буде відповідно 60 секунд. Перевели. Тепер аналізуємо. Так як у нас два об'єкти, перший – це комар. Да? Нам треба визначити кількість, скільки ж робить помахів крильцями за оцю одну хвилину наш комар. Давайте пригадаємо, що частота у нас з вами, ми щойно про це говорили, за означенням, це є кількість коливань за одиницю часу. Значить, якщо з цієї формули ми візьмемо і будемо шукати нашу кількість коливань для комара, то це у нас буде частота помножити на час. Частоту ми знаємо, це у нас 600 Гц, час ми визначили 60 секунд, значить, відповідно, за 60 секунд 6 на 6 – 36 і 3 нуля, значить 36 тисяч помахів робить за одну хвилину наш комарик. Далі, для джмеля, щоб визначити кількість помахів крильцями, у нас немає частоти, у нас є період. Знову таки, давайте пригадаємо, за означенням період – це є час, протягом якого здійснюється певна кількість коливань. Якщо тепер звідси нам треба знайти кількість коливань, треба час поділити на період. Відповідно, час коливань – це у нас 60 секунд, період – це у нас 5 на 10 мінус третій степені. Я нагадую, як ми працюємо з 10 мінус третій степені, якщо воно знаходиться в знаменнику, піднімаємо вгору, так, і перетворюється від'ємний степінь на додатній. Значить, буде 60 тисяч поділити на 5. Відповідно, у нас буде 60 поділити на 5 – це 12 і тисяч помахів це робить наш джміль. І тепер, коли ми знаємо кількість помахів одного, кількість помахів іншого, ми можемо тепер дати відповідь на питання, а наскільки ж, да, різниця ця кількість помахів N1 мінус N2, від більшої я віднімаю менше і получаю 24 тисячі помахів. Ось настільки різняться ці коливання. Так, наступна задача. На поверхні води в озері хвиля поширюється із швидкістю 6 метрів на секунду. Визначити період і частоту коливань хвилі, якщо довжина хвилі складає 3 метри. Знову таки проаналізуємо, про що йде мова. Значить, у нас механічні коливання поверхні води. Так, швидкість, з якою поширюється хвиля, у нас зазначена, це 6 метрів на секунду. Далі довжина хвилі, нагадуємо, позначаємо її лямбдою, дорівнює 3 метри, визначити період і, відповідно, частоту коливання хвилі. Знову таки, тут можна декілька варіантів, з чого почати шукати, але принцип залишається той самий. Тобто зараз ми використовуємо з вами формулу хвилі.
В дорівнює лямбда помножити на ню. Так? Звідси, дивіться, швидкість і довжина хвилі у нас є, ми можемо спокійнісінько собі знайти частоту. Щоб знайти частоту, треба швидкість поділити на довжину хвилі. Значить, шукаємо, частота нашої хвилі буде 6, довжина хвилі 3, значить буде 2 герци. Далі, щоб знайти період, можна знову-таки або записати формулу хвилі замість частоти, використовуючи період, або можна пригадати, що якщо я знаю частоту, то я завжди можу знайти період. І навпаки, знаючи період, можна знайти частоту, бо це взаємообернені величини. Я скористаюся тим, що період – це обернена величина до частоти, тому період буде дорівнювати 1 друга або 0,5 секунди. Ось таким чином розв'язали і другу задачу. Наступна задача. За графіком поданим, так, нам треба визначити період, частоту, довжину хвилі, якщо зазначено, що швидкість хвилі складає 2 метри на секунду. Давайте запишемо коротку умову, те, що у нас задано по умові, і нас просять визначити період, частоту, довжину хвилі за поданим графіком. Давайте уважно розглянемо взагалі, що у нас тут намальовано. Звертайте завжди увагу на осі, як вони підписані. Да? Значить, дивимось, вертикальна вісь, у нас тут іде буква А через кому в метрах. А – це позначення амплітуди, значить, це у нас відповідно одиниця довжини. По горизонталі у нас, зверніть увагу, Т маленьке в секундах, значить, це є час. Так, і тепер уважно, дуже, бо в залежності від того, яка є горизонтальна вісь, буде залежати, що ми можемо знайти по графіку. Давайте пригадаємо. Значить, ми з вами сказали, що період – це час, протягом якого здійснюється одне коливання. Значить, за графіком, так як горизонтальна вісь – це вісь часу, ми можемо визначити період. Якщо говорити про малюнок, да, давайте пригадаємо, то період – це є, якщо по горизонталі у нас вісь часу, то період – це є відстань між, будемо так говорити, точками, які коливаються в однаковій фазі. Простіше кажучи, це відстань між однаковими точками нашої хвилі. Да, давайте повернемось до нашої задачі. У нас теж горизонтальна вісь часу, значить відстань, так, між точками, що коливаються в однаковій фазі. Знову таки, якщо вам простіше, як то кажуть, від гребня до гребня, будь ласка, можна будь-яку точку брати. Я візьму, ось дивіться, початок, да, і де наступна у мене, тобто ось одне коливання і ось друга точка, яка в такій самій фазі знаходиться. Значить, від нуля і до ось цього моменту це якраз і є одна хвилька. І оцей буде мій період, який мені треба уважно подивитися. Період складає 4 відрізки Так, на яких поділяється наша хвиля. І один із відрізків позначений у нас 10, значить, це буде 20, відповідно 30, і тут буде позначка 40. Значить, одразу за малюнком я можу зазначити, що період у мене складає 40 секунд. Все, період ми знайшли. Далі, частота, знову таки, якщо я знаю період, я можу знайти частоту. Це 1 сорокова герца, можна залишити так. І тепер довжина хвилі, знову таки, якщо я буду використовувати формулу хвилі, то лямбда визначається як швидкість хвилі помножити на її період. Швидкість у нас за умовою є, період є. Отже, я можу знайти і довжину хвилі. Це 2 помножити на 40, відповідно, буде 80 метрів. Ось таким чином ми працюємо з графіком. Наступний тип задачі нам знадобиться з вами в подальшому для виконання лабораторної роботи, яка пов'язана із звуковими коливаннями. Значить, знову таки, давайте уважно подивимось на два графіки, які у нас подані, на табличку, яку треба нам заповнити, виходячи із показників наших двох графіків. Значить, на графіку номер 1, давайте я його позначу, і номер 2, у нас представлені звукові коливання певної частоти. І наша з вами задача за графіками заповнити ось цю табличку. Давайте подивимось уважно. Розглядаємо графік 1. Значить, що ми можемо за цим графіком визначити? По-перше, у нас по горизонталі зазначений час. Давайте ми його підпишемо. Час в секундах. По вертикалі у нас зазначені, відповідно, в метрах коливання. І тепер нам треба визначити амплітуду. Значить, для того, щоб визначити амплітуду, давайте умовно проведемо, да, через позначку 0 горизонтальну вісь, щоб розуміти, да, від якого значення відштовхуватися. Ось ми провели горизонтальну лінію, і тепер ми розуміємо, що амплітуда – це найбільше відхилення від положення рівноваги. От зараз на малюнку я показую її стрибками точки. Так, відповідно, значить, оця відстань – це і буде наша амплітуда. Давайте подивимось, якому значенню на нашому графіку відповідає ця позначка між 0 і 10 по серединці, значить 5. Відповідно, амплітуда складає в нашому випадку зараз для першого графіка 5 метрів, умовно кажучи. Час коливань. Давайте подивимось, горизонтальна вісь – це є наш час коливань. Закінчується у нас коливання, коли позначка ось тут становить 0,1. Значить, час коливань 0,1 секунди. Все, це те, що нам треба було попрацювати з даним графіком. Ну, а тепер кількість коливань. Знову таки, давайте подивимось, кількість коливань. Одне коливання – це відстань між точками, що коливаються в однаковій фазі. Значить, іще раз дивимось. Раз, і ось друга точка, да, гребні, другий, Відповідно, да, ось наступний, наступний, наступний і ось іще один є. Давайте тепер порахуємо, скільки ж таких гребнів у нас вийшло. Значить, раз, два, три, чотири, 5, 6. Значить, за даний період часу у нас, відповідно, є 6 коливань. Значить, для того, щоб знайти частоту коливань, нам необхідно з вами пригадати по формулі, що це є не що інше, як кількість коливань, яке здійснюється за одиницю часу. В нашому випадку 6 коливань, які здійснюються за 0,1 секунди, і, відповідно, маємо позначку 60. 60 Гц. Значить, в нашому випадку частота хвилі складає 60 Гц. Аналогічно робимо, да, з другим малюнком. Знову таки, давайте проведемо з позначки 0 в горизонтальному напрямку розподіляючу полосу. Ось ми її провели, це буде наш вісь часу, знову таки в секундах, це у нас вісь в метрах. Значить, відповідно, знову таки, амплітуда – це максимальне відхилення від положення рівноваги, від нульового рівня. Значить, це ось ця точка. Якщо знову таки її спроєктувати, то це, ну, ближче десь до одинички, да, третя частина, значить, десь 0,75. Значить, зазначаємо, амплітуда становить 0,75 метри. Час коливань у нас той самий 0,1 секунди, а тепер кількість. Значить, знову таки, нам треба порахувати гребні. Да? Значить, рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Коливань ми зарахували за цей період, за цей час, що здійснюється коливання. І знову-таки, щоб визначити частоту коливань, треба кількість коливань поділити на час коливань. Кількість коливань у нас 30, час коливань 0,1, значить, ми отримаємо 300 Гц. Значить, ця хвиля коливається з частотою 300 Гц. Ось таким чином ми виконуємо з вами, знову-таки працюючи навіть з графічним зображенням звукових коливань, можна визначити і частоту коливань того чи іншого звуку. Так, ось таким чином використовуємо ми задачі на розв'язання з використанням формул, які ми з вами вивчили при вивченні теми механічні хвилі. Ну, а на сьогодні все. До наступних зустрічей.